Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчата і хлопці, будемо готувати ковбаску, так як вже скоро Паска. Ось. Ні, дівчатка, хочу, дівчатка, хлопці, бо хлопці ображаються, що я їх не згадую. Буду робити ковбаску, так як це ковбаска, вона поетапна, от, займає трохи часу, то я вам вирішила показати і так і поетапно буду розказувати. Вам, звісно, це все буде в одному відео, і опис під відео, як завжди, буде. Але я роблю поетапно і так вам розкажу і покажу. Дивіться, що нам на сьогодні треба на кілограмчик. Рецепт. От. Хоча в духовці поміщається більше, тому можна зробити як на 2 кілограма як мінімум. Тому що що там кілограм їсти, там нема що їсти. Дивіться, дівчатка, що я маю? Я маю таку тонку вирізку. В нас це називають солодким м'ясом. І з цієї ж вирізки, бо я ж не одну її купляла, поздирала собі сало зверху, де от воно, до речі, дуже м'ягеньке і добре. Вирізки нам потрібно 850 грам. І 150 грам нам потрібно сала. Тут в мене кусочок такого з підчеревини. Ну, я не люблю жирну ковбасу, бо сала в мене і свого вистачає. От. І що ми з цим робимо, дівчатка? І це сало, і це м'яско ми переріжемо довгими такими смужками. Переріжемо, продовжимо. Дівчатка, хлопці, порізала, дивіться, бачите? О, такі в мене гарні смужечки. Ну, котре тонше, котре грубше, то вже таке. І так само, якби своє сало з підчеревиною. І зараз що? У мене 10 грам звичайної солі і 10 грам нітритної. Додаємо сюди сіль. Ну, скажу вам, що це так буде така соленіща. Але я в описі, звісно, все напишу. От, гарненько, дивіться, вимішуємо, щоб нам сіль розчинилася.
От, гарно треба перемішати, зробити масаж, як то кажуть. До речі, останнім часом, скажу вам, щось усе пересолюю. Ну як? То я кажу, щезла якби сіль дрібного помелу. Є тільки груба сіль, а я все життя користуюся екстра сіллю. Я не звикла грубою солити. Вчора тушкувала капусту, чоловік знов прийшов з роботи, вечеряє і каже, що <laughs> трошки засолено. Я кажу, ну все, тільки треба перейти далі на екстру. Вимішуємо, дівчатка, гарно. От, вимішали. Затягуємо харчовою плівочкою. От тако втрамбуємо, щоб... От, затягуємо харчовою плівочкою і ставимо на добу в холодильник. І потім продовжимо. Дівчатка, хлопці, продовжуємо. Добу вистоялось наше м'ясо тільки з сіллю, нітритною сіллю і звичайною. Що я зробила? Десь грам 600-650 змолола собі на м'ясорубці. Як бачите, м'ясо наше, воно стало таке щільніше вже. По ньому видно, що воно вже постояло. І маємо кишку, дівчата. Тут буде 2 кілечка ковбаси. Ну, скільки я не переміряла тої кишки, бо казала вже не раз, як робила ковбасу, що не варто, краще домити кусочок, як не вистачає, там зробити сардельку, аніж то, що помити лишній кусок, бо потім вже кишка погано зберігається. Кишки треба промивати, це готові куплені кишки, в Сільпо я купляю. От, і кишки треба намочити, вони є засолені, і всередині також промивати, дівчата, тоді вони стають еластичні, м'які кишки. 100 мл маємо водички, от ще лід плаває. Холоднюща має бути з морозильної камери. Що у нас по спеціях далі? Чайна ложечка, тобто 5 грам цукру, дівчатка, 1/3 чайної ложки духмяного перцю, 1/3 чайної ложки чорного меленого перцю, на кінчику 1/4, 1/5 мускатного горіха, пів чайної ложечки меленого коріандру. Грам 8-10 маємо часнику, дівчатка. І додаємо мелене м'ясо до кусочками м'яска. Давимо, можна, дівчата, дати сухий часник, я даю свіжий, бо й свіжий, бачу, що псується, треба використати. От. Ну, а ви вже собі як хочете чи як маєте. Ну, краще, я не знаю, щось я в ковбасу то звикла давати якби свіжий часник.
Давимо наш чесничок. Чекайте, треба все. Ну, все, не все. Додаємо всі наші приправки сюди. Дівчатка, вимішуємо. Потрішечки вливаємо. Ой, що це? Чесничок, вискочила серединка. Потрішечки, дівчатка, додаємо водички холодної нашої. От, і вимішуємо. М'ясо нам треба буде вимішати аж до, поки воно не поєднається настільки, щоб утворилися волокна. Вимішати, дівчата, отак от вибивати, щоб аж по стінах, <laughs> по плитці було. Я так люблю. Ні, дівчатка, то жарти, звісно. Але ну так, щоб десь не полетіло, то також не може бути. Ну просто шкода праці, бо ж мити то все одно нам прийдеться. От, додаємо ще водички. Ну і так, дівчатка, вимішуємо. Потім я вимішаю, я кажу, вимішуємо так, вибиваємо до миски, до волокон. Вам покажу. Дівчатка, кишку одягнула. Би ви бачили, як я її одягала. Щоб легше було одягати, дівчатка, просто в мене дуже давно кишка стоїть і вже, ну, не треба так довго її зберігати. Вона вже така, хоч і в солі, але вона все одно засушена така дуже. А може, просто треба було зночі розмочити. Змастіть собі олійкою. Казала і ще раз скажу, хто не чув. Можна обрізати пластикову бутилку, лишити собі як лійку, але, правда, там з різьбою і трохи важче одягати. Але все одно приспособитися можна. М'ясо, дівчатка, вибила. Навіть, бачите, не буду м'ясорубку діставати ще. Тут небагато, вручну. Буду напихати, як ми кажемо, робити нашу ковбасу, напихати нашу кишку. От. Все, дівчатка, все. Бачите, от, ну, нормально руками йде. В кого ще пальчики, в мене ще й пальці товсті, но в кого пальчики, дівчатка, худенькі. Нормально можна взяти собі чимось підпихнути. Бачите, кобасянка лізе. <laughs> Все, дівчатка, напхаю і скажу, що будемо робити далі. Дівчатка, продовжую, бо в мене оператор <laughs> тікає від мене, то не завжди мені виходить все вам вчасно показати. Дивіться, так як ми робимо цю ковбасу по технологіях, то розказую, як має бути. Нафарширувала, тобто начинила кишку м'ясом. Ковбаса має відлежатись.
Правда, в мене кишка страшенно рвалася, один кусок добре начинився, а цих два, то от я кажу, що я бачу повітря, то по кілька разів переначиняла, бо рвалася кишка. Має відлежатись, бачите, в такому вигляді, повисіти, вона утрамбовується, так сказати, щільніше стає. Ви коли її, бачите, як я собі приспособилась, дві бутилки і на шампур, ви коли її повісили, кругом голочкою, де залишилося повітря, все собі попроколюйте. І так вона годинки 3 має висіти. Все, в мене якби 3 нема, но нема мені часу все показати правильно. <laughs> Що робимо? Решітку беремо, складаємо нашу ковбаску на решітку. От, і ставимо, дівчатка, в абсолютно холодну духовку. Зараз я ще проколю, де є повітря, бо збоку, може, не побачила. В холодну духовку вмикаємо на 80, нащо я його вже там зверху ставлю? Вмикаємо на 80 градусів і тримаємо в духовці при 80 градусів. Нагадую, духовка холодна. Вмикаємо зараз 3 години і потім продовжимо. Дівчатка, ковбаска моя з духовки стояла, навіть я вам скажу, в мене 3,5 години. Що робимо? Ледяна водичка. Зразу от з духовки опускаємо у воду. Чекайте, бо в мене се не вміщає. На 15 хвилинок, дівчатка. Після того, дівчатка, хлопці, бо знову хлопці будуть ображатися, що я їх не згадую. Після 15 хвилин, дівчатка, знову підвішуємо, щоб вона нам обсохла. Це також, якби, ну, є люди на ніч вивішують. Я не знаю, на ніч то хіба на балконі, <laughs> щоб прохолодніше було. Я подивлюся, як вона мені обсохне, думаю, годинки 3, поки я ще не буду спати. І в холодильник. Обсохла, я кажу, годинки 3 зараз повисить, 15 хвилиночок тримаємо в холодній воді. І в холодильник, і смакувати, пробувати. Вона в холодильнику має відлежатися, ущільнитися, зупинитися, всі процеси, коротше, в ній. І завтра будемо різати і смакувати. Все. Ну що, дівчатка і хлопці, ковбаска наша вистоялася. Так вистоялася в холодильнику, що вже останній кусочок.
Ой, що я вам скажу? Вона, виходить, ніжна, соковита, не така, хоч в мене в сім'ї віддають перевагу саме запеченій ковбасі. А ця така соковита, ну, якби як в добру купити копчену ковбасу, то вона також має бути соковита, тільки та ще пахне димом. А ця димом не пахне, але смачна, спеції підібрані, якраз все дуже добре. Так що зараз спробую на камеру. О, шкірочка прекрасно знімається, якби сама оболонка, я маю на увазі, от гарно тримається. Нарізається також добре, бо вже тоншими домашню ковбасу кусочками, скибочками ніхто не нарізає. О. Дивно, що мовчить. Ковтнув. Такий у нас рецепт, дівчатка. Хто ще таку ковбаску не робив, раджу спробувати. От, готуйте, смакуйте, радуйте своїх близьких і рідних. Всім бажаю мирного неба над головою. Всім бажаю смачного, хто зараз буде їсти. А найголовніше — доброго здоров'я. І всім до зустрічі!